Десь так? Так. Отут рівніше. Має трішки довше.
Досить? Чи ще?
У Дніпрі для переселенців проводять курси з перепрофілювання. Так, у Дніпровському центрі професійно-технічної освіти туристичного сервісу навчають професії кондитера та піцайоло. Прийшла на курси Наталя, жінка з Донеччини, де раніше працювала на залізниці. Зараз, каже, не може знайти вакансію за своїм фахом, тому вирішила опанувати нову професію. Розповідає, процес приготування піци займає близько п'ятнадцяти хвилин.
Головне зарані зробити заготовки. Ми на завтра вже зробили, грибочки порізали, сирочки. На завтра зовсім інша піца буде.
У кондитерському цеху навчається Тетяна. Жінка приїхала з Мелітополя. За фахом вчителька української мови. Розповідає, вирішила пройти курси з кондитерства, адже немає постійного офіційного працевлаштування.
Я взагалі вважаю, що особливо жінка має мати не одну професію, тому що дуже важко влаштуватися. Я вирішила, що мало того, що мене тягне до цього, мені дуже подобається. Ну і плюс мати професію, так, в принципі, якщо в мене буде можливість влаштуватися, я буду абсолютно не проти.
Начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Тетяна Янушкевич розповідає, такі курси тривають від двох до трьох тижнів залежно від професії. Переселенці отримують основні навички для працевлаштування.
Ми перенавчаємо сімнадцять кондитерів, зараз в цьому залі ми бачимо це, і п'ятнадцять піцайол. Далі буде проходження в них стажування у відповідних роботодавців. Після закінчення цього стажування люди мають визначитися, і роботодавці, чи залишаються вони як працівники вже цього роботодавця, або в них будуть кращі пропозиції від інших роботодавців.
Це вже третя подібна програма, каже Тетяна Янушкевич. У минулому році пройшли курси з перекваліфікації та працевлаштувалися вісімдесят шість внутрішньо переміщених осіб, які зараз працюють перукарями, касирами, електрогазозварювальниками тощо. У цьому році проходять навчання сімдесят два переселенці. Також у Дніпрі В П О навчають професіям контролерів касирів та кравців. Інформацію про наступні курси можна дізнатись на сторінці інспекції з питань праці та зайнятості населення у соцмережах. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.